Наша невеличка подорож майже дійшла до свого кінця, або нового початку, хто знає. Якщо ти клацнула чи клацнув на це відео випадково і не розумієш, яка така подорож, то зараз я все коротко поясню. Ми з арт-блогерами вирішили навести шуму і організувати невеличку колабу під назвою «Митець з мого міста», в рамках якої розповідаємо про митців з наших міст, містечок, селищ, ну в цілому з будь-якого населеного пункту рідної області. Посилання на плейлист з іншими учасниками і їх митцями ти можеш знайти в описі. А якщо ти дивишся це відео в день виходу, то завтра вийде останній відосик, тож тобі буде під що пообідати чи повечеряти. Звісно, було неможливо охопити всі області в короткий термін, але особисто ти можеш це виправити і доповнити цей плейлист, розповівши про свого митця-земляка. А у мікрофона Сітрон, і сьогодні я запрошую тебе в серце України, на мою рідну Черкащину. Говоритимемо ми про людину, яка зробила великий вклад не тільки в рамках міста, себто самих Черкас, а і в цілому області, бо саме він є автором герба Черкащини, деяких районів області та прапора Черкас. І це тільки маленький шматочок його творчості. Теліженко Микола Матвійович. Народився Микола Матвійович у місті Звенигородка шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Можна сказати, що його здібності до мистецтва проявили ще з дитинства. Він часто з мамою ходив до лісу, де знаходив дерев'яні корінці незвичної форми, які нагадували тварин чи людей. Тож згодом такі от знахідки перетворились у своєрідну колекцію. Його перша спроба вступу до мистецького вишу виявилась провальною. Проте, попри це, він не здався і продовжував наполегливо навчатись. І через певний час, навіть не закінчивши дев'ятого класу, поїхав до Карпат, де і вступив до Вижницького училища прикладного мистецтва. Під час навчання там він глибоко переоцінив свої цінності, бо познайомився й полюбив не тільки західну музику в обличчі бітлів, а і народний фольклор, який настільки його захопив, що став невід'ємною частиною творчого натхнення. Після завершення училища служив у Житомирському військовому училищі, а потім все-таки повернувся до вивчення мистецтва, але вже у Львівському державному інституті прикладного і декоративного мистецтва. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році повернувся до рідного краю, вірніше його обласного центру міста Черкаси, де став членом Національної спілки художників України. Кілька років працював у Черкаському художньому виробничому комбінаті художником декоративно-прикладного мистецтва. І під час роботи там був задіяний у оздобленні великої кількості навчальних установ і закладів харчування. Але на сьогодні більшість цих об'єктів вже перероблені новими власниками. Проте з того періоду зберіглась металева емблема з вершником на коні і написом Черкаси, яка знаходиться у Києві, на вулиці Велика Васильківська, вісімдесят дев'ять. Вона була зроблена у співавторстві з його колегами Олександром Костогризом та архітектором Анатолієм Петренко. Це копія герба, затвердженої у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, правда, пізніше скасованої у дев'яносто п'ятому році. В цілому, в самих Черкасах є ще кілька цікавих творів, які досі прикрашають місто, але про них трошки згодом. Микола Матвійович буквально жив творчістю і працював у багатьох напрямках образотворчого мистецтва – графіці, геральдиці, дереворізьбленні, монументальному живописі, скульптурній пластиці та витинанні з паперу. Також в його дружини, не менш цікавої мисткині Олександри Теліженко, творчість якої заслуговує як мінімум окремого відео, є бренд під назвою Теліженко, основна фішка якого – це вишивка. І Олександра, і Микола, а також їхня донька Олеся є дизайнерами виробів бренду. Приблизно у дві тисячі сімнадцятому році, кажу приблизно, бо ніде не знайшла точної дати, після затяжної хвороби митець втратив ногу, але не дивлячись на це, все одно продовжив творити і надихати інших, у тому числі знявся у фільмі для проєкту про людей з інвалідністю «Особливі митці від териконів до Карпат», посилання на який зі всіма іншими джерелами, з яких я брала інформацію, ти можеш знайти в описі. третього травня минулого дві тисячі двадцять четвертого року Миколи Матвійовича не стало у віці сімдесяти трьох років. Для увіковічнення пам'яті митця обласна рада працює над тим, щоб включити його творчість до спадщини ЮНЕСКО. Сподіваюсь, вони все-таки це зроблять, бо його вклад дійсно вагомий, і зараз саме час про нього поговорити. За своє життя він створив просто неймовірну кількість робіт. Я й не певна, що їх можливо всі знайти і вмістити в одне відео. І, як було сказано на початку, Микола Матвійович – автор гербів кількох районів Черкаської області, хоча вірніше буде сказати співавтор, бо створював він їх разом зі своєю дружиною Олександрою Василівною, а саме герб Черкащини, Звенигородщини та Кам'янщини. Але щодо зображення Кам'янщини я не зовсім певна, бо у джерелах завжди є тільки перелік без зображень, а в інших джерелах це неможливо зараз знайти, бо у нас пройшла політика децентралізації і певні ради закрились, так, якось так. Ну і, звісно, прапор Черкас у співавторстві з Данилом Нарбутом, теж, до речі, доволі значимого митця для Черкас, бо, наприклад, він був багато років головним художником в театрі імені Шевченка. До того ж, Нарбут залишив Теліженку дачу у селі Єлизаветівка, де Микола Матвійович в якомусь сенсі потихеньку робив імпровізований музей свого друга. Цю місцину, до речі, в народі називають Нарбутівкою. Не знаю кого як, але мене цей факт зворушив.
Але повернемось до робіт Миколи Матвійовича, а саме мозаїки. Митцю належить рекорд із мозаїчної Шевченкініани за найбільше мозаїчне зображення Тараса Шевченка на фасаді школи у селі Будище Черкаської області. Воно має назву «Гімн життя» і було зроблено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Зараз, звісно, є й більше, але на той момент це був свого роду прорив. І взагалі першочергова ідея цієї мозаїки була зовсім інакшою. Там мав бути будьоновець, який грає на сурмі, закликаючи дітей до школи. І з, із цієї ідеї доволі складно було б зробити щось притомне. Тому добре, що в автора з'явився інший задум, який, на щастя, затвердила комісія. Наступна мозаїка знаходиться вже в самих Черкасах, на стіні магазину «Рубін» з зображенням козака Мамая, образ якого в роботах художника з'являвся неодноразово. Палітра Мамая мала бути червоно-коричневою, проте митець вирішив повністю замінити палітру на жовто-блакитну. Ну а що, він же затверджував і замовляв матеріали. І, чесно кажучи, це було гарним рішенням, бо ця мозаїка дуже виділяється і розбавляє вигляд цієї вулиці. Ну і, звісно, привертає увагу. Я її обожнюю. Найцікавіше те, що відкриття було до відновлення незалежності, і дуже пощастило, що цю мозаїку не перефарбували чи, не дай Боже, збили. Іншій же його мозаїці так не пощастило. Мозаїка скоромохи на відкритій сцені в дитячому парку «Казка» у Черкасах у дві тисячі вісімнадцятому році замість реконструкції була демонтована. Також Черкаси прикрашають кілька його скульптур. Наприклад, скульптура Байда Вишневецький на фасаді музичного училища та скульптура «Архітектор Гесте» на будівлі Черкаської ради. Ще хотілося б показати й інші його скульптури, деякі з яких, судячи з форм, назв і мотивів, відсилають нас до трипільської культури. Ну і в своїх інтерв'ю Микола Матвійович зазначав, що це було одним із джерел його натхнення. Хоча цей прояв був, звісно, не тільки у скульптурах. Хотілося б ще додати, що в цілому для Черкаської області Трипілля – це доволі важлива складова. Бо, наприклад, у нас є музей трипільської культури у селі Легедзине, Тальнівський район, який я щиро рекомендую відвідати, бо люди, які ним займаються, буквально реконструювали будинок, в який можна зайти, ну, вірніше зібратись по драбині. Ну і всякі знахідки, які були знайдені під час розкопок, там також є. А ми повертаємось до робіт Теліженко і пробіжимося по іншим історичним подіях, які він закарбував у своїй творчості. Микола Матвійович – співавтор пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії в Соборному сквері Черкас, меморіальних знаків, хрестів, встановлених на могилі гетьмана України Петра Дорошенка, село Ярволче Московської області. Є автором пам'ятників учасникам антибільшовицького селянського повстання тисяча дев'ятсот двадцятого року у селі Легедзине, жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, що споруджений у Бельгії в місті Рейн.
Першого в Україні пам'ятника Небесній Сотні, встановленого у Холодному Яру у дві тисячі чотирнадцятому році, та скульптурної композиції на честь героїв АТО у місті Тальне у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вагомий вклад Микола Теліженко також зробив у розвиток витинанки, перенесши її на якийсь інший рівень, від чогось простого домашнього до образотворчої монументальності. Одна з його витинанок «Квітуча Україна» була подарована міністром закордонних справ України президентові Єгипту як символ соборності України у дві тисячі вісімнадцятому році. Нині цей твір розташований у Національній бібліотеці Єгипту у місті Каїр. І витинанок у нього доволі багато. Зараз на екрані ти бачиш деякі з них. Посилання на сайт, де можна подивитись на інші роботи, я залишу в описі. Це, до речі, сайт бренду Теліженко, де можна також купити вироби з його дизайнами. Також деякі твори художника представлені у приватних колекціях знавців мистецтва Німеччини, США, Канади, Польщі, Бельгії, Греції та інших. Але все-таки одні з кращих робіт його залишаються в Україні, у власності Міністерства культури України, в експозиціях Черкаського художнього музею, Національного музею-заповідника Тараса Григоровича Шевченка у місті Каневі, Національного музею-заповідника українського гончарства у селі Опішня, Музею сучасного українського мистецтва у місті Хмельницький. Ну і в музеї Черкас нещодавно проходила виставка його робіт. Не вперше і, думаю, не востаннє. Ну, а на цьому у мене все. Сподіваюся, що тобі сподобалось і ти зловила чи зловив якесь натхнення, і, можливо, дослідиш і зробиш відео про митця зі свого міста. Ну і не забувай глянути в плейлисті відео про інших митців, вони того варті. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі в новому відео. Кусь!